Вітаю вас, мої рідні! Щаслива бачити вас в цій великій залі. Ми зараз послухали крик душі молодої дівчинки. На жаль, такий сьогодні час, що ми мусимо починати наш з'їзд, наше зібрання з комом у горлі, зі сльозами на очах, з порваними, оголеними нервами, зі свіжими ранами болю. Слава тим, хто зараз стоїть в дозорі. Слава тим, хто відбиває атаку за атакою. Слава тим, хто сидить в холодних окопах, хто боронить наше життя, хто боронить наших дітей. Благаю, залишайтесь живими, рідні наші, найкращі. Залишайтесь живими. Це найголовніше з усього, що зараз може бути. Молимося за вас, чекаємо на вас, дякуємо за все, що ви зробили для нашого життя, для життя рідної країни. Але в словах пісні, яку ми зараз почули, є не лише гостра, пронизлива біль, є ще і надія на наше мирне, щасливе, гідне життя. Якщо ви уважно слухали, там є такі унікальні слова, щоб діти сміялись. Було мирним небо. Світ треба починати міняти з себе. І це ключ до багатьох перетворень, які сьогодні ми мусимо зробити. Це саме те, що сьогодні необхідно – міняти себе, міняти світ, починаючи з себе. Це найскладніша програма, але треба саме так діяти. Президент, прем'єр, кожен чиновник, кожен депутат. Я хотіла би, щоб він замислився сьогодні на фоні тієї крові, які проливають наші воїни-герої, що роблять вони? Що роблять ті люди, які покликані Україною міняти наше життя? Наші героїчні воїни проливають кров, гинуть. І чи можемо ми пробачити, що в цей час збираються хабарі, високопосадовці разом з кланами перекачують на свої рахунки бюджетні гроші, у людей відбирають саме зараз останнє? Чи можемо ми погодитися з тим, що любі друзі роздають любим друзям украдені землю, державне майно, фінансові потоки, встигають навіть обібрати волонтерів? І це від окраїн до столиці. Досить нам всім поблажливо на це дивитися.
Я кажу, нарешті досить. Я вимагаю від нашої команди всієї, яка в цьому залі і яка по всій країні працює, повстати проти цього і зупинити цей хаос та корупцію заради наших хлопців і дівчат, які проливають кров на фронтах, заради майбутнього нашої нації. Я питаю у вас, ви готові це зробити? Я питаю у вас, ви готові це зробити? Слава Богу, що у вас є таке натхнення. Пам'ятайте, зі всіх політичних команд, які є сьогодні в Україні, з цією бідою сьогоднішньою, з безпорадністю, з нечесністю, з несправедливістю може впоратися лише одна команда в Україні. І ця команда – це ви, це партія «Батьківщина». І це не прості слова. Це не прості слова. Це насправді доведено історією. І саме тому нас так жорстоко, як партію, як команду, багато років просто випалювали напалмом. Сьогодні, коли я їхала на з'їзд, я просто згадала ті прогнози, які давали нашій команді після останніх парламентських виборів. Нас уже стільки разів політично поховали і перепоховали, нам наші недруги і наші конкуренти стільки разів по нас справили поминки, нам стільки написали епітафій в засобах масової інформації, що нашій партії вже було би вчасно відкрити таке собі бюро ритуальних партійних послуг. Але ми, «Батьківщина», ще і ще раз відроджувалися з попелу, з попелу тюрем та поневірянь, репресій та переслідувань. Ми відродилися тому, що ми справжні. Ми ніколи не воювали за мандати, крісла, посади. Ми воювали, змагалися і перемагали. Але за Україну, за її славу, за її волю, за людей. Якби всі ці песимістичні прогнози наших опонентів справдилися бодай трохи, то зараз ця зала була би практично порожньою. Можливо, я привітала би двох-трьох депутатів сільських рад і поїхала би додому. Але замість такої сумної картини, яку нам предрікали, я зараз бачу в цій залі десятитисячний актив нашої рідної незламної партії.
Я бачу в цьому залі справжню, непідробну Україну, яка саме сьогодні народжується, яка сьогодні стоїть проти агресії, яка сьогодні відновлюється проти багатьох втрат надії, віри, піднімається, розправляє плечі і йде вперед. І я вірю, що саме в цьому залі нова Україна. Нова Україна – це ви. Ви, хто дав партії друге дихання, хто відродив бій нашого партійного серця, хто нарешті виграв вибори. Ви виграли вибори і ваші команди, які сьогодні переконано вітають наш з'їзд на місцях. Ми сьогодні зібралися для того, щоби, власне, подумати над тим, як нам рухатися далі. Але для того, щоби планувати, формувати стратегії, я хотіла би, щоб ми всі впізнали нашу спільну команду, щоб ми подивилися один на одного, щоб ми з захопленням перерахували наші перемоги, починаючи від села, селища до столиці. І в першу чергу хочу попросити зараз всіх, хто знаходиться в цьому залі, щоби просто ми привітали в першу чергу голів сільських, міських голів, міських голів, я підкреслюю, які перемогли на виборах. Я прошу піднятися наших міських голів, які перемогли на виборах. Вони зараз знаходяться на цій трибуні. Це тридцять три міських голови. тридцять три, навіть цифра красива. Подивіться на їх обличчя. Можу сказати, що, наприклад, Олександр Миколайович Лисенко, який перемог в Сумах на виборах, взяв сімдесят відсотків голосів. Я хочу вам сказати, що коли ви побачите, коли ви побачите і почуєте, які відсотки отримали інші мери, ви будете в захопленні від того, яка у нас команда. Але я прошу наших мерів не сідати, трошки постояти, щоб ми подивилися оцю загальну таблицю, яку ви бачите зараз на екрані. Ви бачите, що наша команда є другою, на другому місці по кількості мерів в державі. Я хочу привітати всіх, хто здобув таку перемогу, хто дав нам таку довіру. Але це не все. Я прошу наших мерів стояти, але в той же час прошу піднятися всіх, хто є в залі, голів сільських, селищних, голів обласних та районних рад. Прошу піднятися.
Голови сільських, селищних рад, голови обласних та районних рад, прошу піднятися. Це більше, ніж пів тисячі людей. Дорогі друзі, це такий актив. Подивіться, ми майже взяли однакову цифру з партією влади. Я прошу стояти і не сідати всіх, хто зараз уособлює найсильнішу частину нашого суспільства, людей, які трудяться на нашій землі, які народжують нам врожаї. І сільські селищні голови, голови обласних і районних рад – це наш актив, це наша підтримка, це наша армія добра і світла. І я прошу не сідати, тому що наступним я звернуся до дев'яти тисяч депутатів всіх рівнів. Прошу встати в цьому залі всіх депутатів. Подивіться на зал. Це практично зал переможців. І ці депутати, які боролися без грошей, без адмінресурсу, без будь-яких шахрайств, без підкупу виборців, без роздачі гречки, це ті, хто і є елітою політичної нашої країни. Не ті, хто сидять по ресторанам і салонам, а от ті, хто виборов перемогу практично з голими руками. Але вони би не зробили це самі. І тому останнє, до кого я звертаюся, встаньте всі наші партійні активи. Ті, хто забезпечив цю перемогу в тому числі, хто, можливо, не став депутатом, хто, можливо, не виборов собі право бути в Раді. Але це актив, який безцінний, який плекався шістнадцять років і який не підвів. Я дякую вам, мої рідні, і прошу, давайте ми зараз поаплодуємо один одному, тому що ми переможці. Слава нашій команді! Слава Україні! Сідайте, дорогі мої, я пишаюся вами. Гордіться і ви собою, бо ви варті того, щоб собою пишатися. Без грошей ви змогли зробити нереальне. Але як наша команда виглядає сьогодні в цілому в країні, це важливо. І саме головне, що наша партія на цих виборах стала не першою, але й не другою. Я думаю, що зараз ми з вами побачимо, яке місце наша команда зайняла в серцях українців, маючи на увазі всю країну. Подивіться, будь ласка, ви бачите солідарність і батьківщина. Це наш з вами результат. Це те, Що ви змогли зробити. Ми взяли практично стільки ж мандатів, скільки і партія влади. Але, я думаю, ви можете порівняти. Ви можете порівняти, якими силами і наскільки чесно боролась партія влади. І ви точно знаєте, як боролися ми. Ви точно знаєте, як ми йшли до людей. Скільки пар взуття ми зносили для того, щоб обійти кожну квартиру, щоб відкрити людям своє серце. Саме головне, що люди знову побачили, що «Батьківщина» – ті люди, у яких просто є серце, наше полум'яне серце, і яке це серце завжди тримають відкритим, що ці люди сьогодні якраз та команда, на яких можна покладати надію. Подивіться, будь ласка, на третьому місці знаходиться, ну, я не можу назвати партія, але, можливо, проєкт, і він відрізняється від нашого результату майже вдвічі. Я можу сьогодні сказати, що партія «Батьківщина» є єдина справжня партія в Україні. І люди це нарешті, мені здається, помітили. Я також хотіла би, щоб ви подивилися ще один результат наших виборів. Немає жодного регіону, де би наша партія не була представлена. Хтось з партій представлений в десяти регіонах, хтось в дванадцяти, хтось ще в якихось там додаткових. Але в усіх без виключення регіонах представлена лише наша партія і партія влади. Ви бачите, двадцять дві області і місто Київ. Це означає, що спрацювали всі, всі без виключення. І сьогодні перший раз у нас не ділиться країна на схід і захід, на південь і північ. Сьогодні перший раз ми отримали практично рівний результат по всій країні. І ми отримали величезну стратегію, яка може принести країні перемогу. Я думаю, що було би цікаво нашій команді подивитися, а як же сьогодні прогресують всі політичні сили, які стали парламентськими, прогресують в своїй підтримці людей, прогресують в своєму служінні Україні. І це відбивається потім на результатах. Я хочу, щоб ми з вами також твердо знали, що ми як команда, єдина з усіх парламентських партій, суттєво покращили результат. І я хочу, щоб ми подивилися, як ми його з вами покращили. Ми єдина політична сила, яка кардинально і неспростовно перемогла. Зверніть увагу, будь ласка. Ви бачите всі парламентські партії.
Ви бачите порівняння нашого результату на цих виборах з результатом, який отримали на парламентських виборах. «Батьківщина» збільшила свій результат в три і чотири десятих рази. Це означає не просто ривок, не просто трамплін. Це означає велику перемогу. Але велика перемога, вона в той же час вимагає і величезної відповідальності. І якщо Господь відчув, що живе в нашому серці, відчув справжність, непідробність нашого болю і нашого прагнення змінити Україну, якщо Господь разом з українським народом дали нам ще один шанс, це означає не лише перемогу, а це означає величезну, глибоку відповідальність перед кожним українцем, перед кожною громадою. І ця відповідальність буде дуже важкою ношею лежати на наших плечах. І якщо ми про неї хоч на хвилину забудемо, якщо ми хоч на хвилину відхилимося від служіння людям, то так швидко, як Господь і люди дали нам цю підтримку, так швидко вони нас її і позбавлять. Тільки щирість може дати нам шанс міняти нашу державу. І ви знаєте, що ще цікавим є? Що є такі східні, я підкреслюю, східні регіони в Україні, де «Батьківщина» в деяких районах отримала до дев'яноста відсотків підтримки. Не на Заході, а на Сході, між Дніпропетровською і Харківською областями. Ви уявляєте, які люди там працюють? Як вони змогли донести до людей нашу довіру, нашу любов? Повірте мені, такі люди на кордоні з Росією, вони набагато сильніші, ніж будь-які кордони, ніж будь-які стіни, мури і рви. Це люди зі сталі. І вони сьогодні боронять Україну своєю вірою в Україну, переконаннями і своїм служінням людям. Це наші патріоти, наші найкращі активісти. І зараз я з великим задоволенням хочу повернутися до славних традицій нашої партії. Ви пам'ятаєте наші славні традиції. Коли ми після виборів з вами збираємося, По-перше, для того, щоб визначити наше завдання, що нам робити і як нам діяти спільно. А крім того, ми вітаємо наших переможців. Ви пам'ятаєте, як всі вибори ми обирали найкращих. У нас є такі члени партії, у яких є значки, відзнаки ще з перших виборів, які ми пройшли в Україні. За перемогу на дільниці, на районі, на окрузі. І це наш золотий фонд. Сьогодні ми продовжимо цю традицію. І ми найкращим нашим переможцям сьогодні дамо відзнаки, які і далі будуть говорити, що партія цінує своїх найкращих бійців, віддає їм належне, вітає їх і підтримує. Але все одне в цьому залі всі переможці. І тому я хотіла би зараз представити всім новий значок партії. Я думаю, ви бачите, він у мене от тут є. Я прошу, покажіть його на екрані, ви бачите зараз цей наш значок на екрані. Я хотіла би, щоб всі переможці, які будуть працювати в радах, які будуть йти до людей, мали цей значок як відзнаку і як пам'ять, що нам треба працювати, що нам треба міняти Україну, що нам треба зробити величезну справу, яка сьогодні є перед нами. Скажіть, будь ласка, вам подобається? Я думаю, непогано. Я думаю, що ми обов'язково з вами допрацюємо і доживемо до того моменту, коли наша праця, коли наші зусилля посіють в серцях людей таку довіру до нашої команди, що ми будемо бачити з цими значками людей в тролейбусах, на вулицях, я не знаю, в супермаркетах, і люди будуть з честю носити наш знак.